Всім привіт! З вами компанія BESTRENTAL, і сьогодні хочу вам показати цього красення електричний кросовер від Mercedes-Benz. Дальність ходу чотириста двадцять три кілометри на одному заряді. Незважаючи на свій розмір, він легко маневрує у місті завдяки невеликому радіусу повороту. Це авто та багато інших ви можете взяти в оренду, залишивши заявку на сайті. Посилання на сайт в описі профілю.